Привіт! Я Маша, мій природній сад, і сьогодні буде стрижка. І чому так? Я, значить, пропагандую природні сади, природні насадження, а це апріорі не втручання у природу, е, ну, мінімальне втручання, а стрижка — це якби трошки стежка в іншу, в, в іншу степь. Але е, сад для садівника в першу чергу це таке полотно, де він реалізовує себе. Ми реалізовуємо себе. І тому, звісно, всі наші задуми, вся наша творча енергія, вона втілюється саме тут. І якщо нам щось хочеться, і ми собі уявили це в голові, то, звісно, ми не можемо собі відмовляти. Як я завжди кажу, собі не відмовляємо. Потяги ходять, атмосфера чудова. Тому мені дуже подобається гра на таких контрастах, коли природні такі е, трави, квіти, така легка недбалість і якісь чіткі форми. Тоді воно дуже круто виглядає. Я вам, може, поставляю якісь референси. Мені подобається, коли є формальна така стрижка, наприклад, там самшитів, або в моєму випадку спірей, самшитів, пухироплідників, е, такі чіткі форми, і е, оця легкість трави, оця розпушеність щучника, е, легкість флоксів, ось така, знаєте, невимушеність. І мені здається, що коли поєднуються ось такі е, крайності, то це дуже цікаво виглядає. І сучасно, і зразу є така цікавинка, що хочеться зрозуміти. А коли хочеться зрозуміти, мозок так запускається і в саду стає цікавіше. Тож у мене по плану стрижка буде спірей зараз, е, вони вже давно відквітували, давно треба вже це було зробити, але все робимо поступово. І пухироплідники сьогодні хочу встигнути також підстригти. Яскраві, дуже яскраві квіти парасольками. Вона е, навесні з'являється рано, е, набирає масу, квітує круто, але їй потрібно сонце, звісно, тому у мене якось пагони всі в одну сторону, тому що його, е, у мене виріс дуб і його притіняє тепер. Використовую я ось такі ножиці і надаю форму. Кульки ніяких я не використовую. Чим, і бачите, я в цьому році її не стригла, хоча мала би, і вона була б вже забітіша така. І тому вона, ну, пагони дала вгору високі, але така е, трохи пуста. Тому ми її зараз будемо стригти коротко, щоб вона набивалась.
Одна кулька готова. У мене ще там дві сховані. Зараз з іншої сторони пройдемось, покажу. Самшиті мені якось зручніше машинкою стригти. Знову ж таки, це чисто для розваги ми стрижемо, тому що, ну, от, от хочеться, щоб поміж оцієї всієї дикості такої була. Я вже почала, але на інше мені треба стрімянка. Знайду стрімянку і буду робити. Як я для себе взагалі це діло бачу? Ну, по-перше, е, <laughs> е, по-перше, верба — це така найшвидше, мені здається, взагалі дерево, яке е, росте. <laughs> Це реально. Якщо у вас вологе місце, було посаджено з, реально з одної і от такої гілочки. Ось, ось з такої гілочки воно було посаджено. Три роки тому собі так придумала, що я буду завжди стригти їх на одну висоту, і тому мені, ну, ну да, отак, от цим я хочу займатися. <laughs> Я думала так, що я хочу? Я точно знала, що за самшитом треба буде догляд, і я казала собі, да, я хочу їм займатися. І за вербою буде треба догляд. І так і виявилось, її треба тримати, бо вона набирає просто шалених обертів. І якщо я обирала, там, мені треба, щоб пошвидше воно виросло, насправді дуже швидко летять роки, і воно дійсно дуже швидко росте. По собі я придумала, що я хочу живу огорожу з цієї верби. А для цього, ви знаєте ж, багато є таких, та навіть деякі сади є, чисто окремо сади, де з верби плетуть різні е, штуки, там бесідки плетуть, заборчики, альтанки, меблі, стільці з верби плетуть. Оце лоза, яка ну просто ідеальна для плетіння. А я вирішила, що я хочу з неї плести, зробити ніби таку шпалеру, яку я потім буду брати м, такий кущоріз і рівняти, і зробити реально заборчик з неї. Такий прикол виявився, що я купувала всі мацудани, але у мене е, пару дерев, вони реально стовбур червоніє, він дуже кучерявий, стовбур червоніє взимку. А пару дерев, вони такі більш рівно ростуть, і вони зелений стовбур. І це вже, мені здається, не мацудана, але хай Бог суддя, <laughs> так сказати. І це не мацудана. І, е, значить, одна, от, наприклад, з цієї сторони мацудана, вона така туди, так, ну, хилиться і звивається. А ця, наприклад, росте, про, ну, да, кучерявим таким стовбуром крученим, але рівно. І я подумала, що я візьму зараз оці трохи гілок звідси.
І зв'яжу з цією гілочками. Просто без всяких шнурків, просто самою гілкою я і зв'язую між собою. Десь зламається, так і буде, але нормально. Я вже практикувала таке, і воно працює. Десь в косичку заплітаю, десь на вузлик. Воно не розплутається із-за того, що воно таке прям супер кучеряве само по собі. Я думаю, це буде... А, та, та, це туди йде. Гілка, тогда давай цю сюди. І зараз воно так буде виглядати, ну, як це сказати, не дуже. Але буквально через пару тижнів, місяць, а там і рік пройде, вони взагалі зростуться. От просто я зав'язую як а, шнурком рівно. Ось так виходить. Виходить, бачите, і воно заплете три таких шпалерки вийшло. Ось з цієї сторони не знаю, що робити, зараз вам покажу, тому що у мене одна яблуня, бачите, посерединці. Тобто ось тут у мене три верби ростуть, тут яблуня і тут дві верби. Одна з них дуже вже виросла, тому що е, вона єдина з першого разу прийнялась, а ці по краях вони вимерзли. А, бо тут вода стояла, да. І будуть зріст я тримати хочу ось такий, як яблуні. Вище мені не треба, тому буду обрізати. А це така маленька взагалі, треба її також зараз крутити. Тому зараз така буде стіна тут і така стінка тут. А тут, ну, значить, будуть такі проміжки, буду прям обрізати. Ну, я думаю, що вийде дуже так формальненько. Значить, ідея була вірна, якщо вийшла. Зав'язуємо на вузлики. Про що я казала? Коли тут було посаджено три таких там, три по вірьовочки почало рости, і я їх між собою скручувала. Ось ми бачимо ці сліди, і між, і ще на таку паличку ставила, і оплітали цю паличку. Тому воно вийшло ось таке якесь незрозуміле, але мені подобається. Такий красивий якийсь стовбур, цікавий, тому що з цим я нічого не робила, і бачите, який наскільки прямий стовбур. Ну, так, нічого цікавого. А ось тут <laughs> вже знов якось цікавіше виглядає це діло. Можна подивитися зразу мацудани і не мацудани. Ось бачимо, який колір стовбура. Ну, такий світло-зелений, якийсь такий світло-зелений, він червоніє восени. А ось цієї верби, ось цієї великої поменшої, він такий прям хакі-хакі колір.
Хакі, хакі. Ну, точно відрізняється. Ось так він вгору йде, як і ця. А та така трохи і панікша вона більше, і кучерявіше. А стригти взагалі я хочу. А потім цю вербу, ну, ви зрозуміли, що я буду так робити, стінку, рівняти жжж, отак жжж, кущорізом. А зверху я буду стригти, тримати її на одній висоті завжди, е, і стригти по одним і тим самим вузлам. І тому будуть такі, знаєте, як шишки на макушку, ну, на цих е, місцях е, наростати. Ну, покажу фотку. Я не знаю, як по-научному називається така форма стрижка, але бачила дуже багато таку, таких форматів. Фух. Дуже цікаво, що буде потім згодом, так що підписуйтесь на канал і слідкуйте. Буду знімати обов'язково. Ось тут можна бачити, я тижня, може, два-три тому спліла ось ці е, дві гілочки, і ми бачимо, як пішли пагони вгору. Бачите? Всі пагони пішли вгору. Так, до речі, з усім. Якщо ви покладете, наприклад, цей плакун горизонтально, то в нього почнуть пагони вгору йти. Е, тому, я думаю, воно доволі швидко заросте. Якщо ось, блін, скільки це вже? двадцять сантиметрів, ну тут там наросло і вже закрила це віконечко. То я думаю, це має бути прикольно, така ширмочка. Так, і ось тут у мене зараз максимальний об'єм, і я хочу її, цей об'єм отак прибрати. Або прибирати це все. Це тільки пів діла <laughs> зістригти. А поприбирати це ой-ой-ой. Але якщо вас турбує там, чи зраджує це принципом природних садів, ну, ви не будьте такими принциповими, <laughs> по-перше. А по-друге, ну, трохи зраджує, звісно. Але ж ми трохи і для себе живемо, <laughs> не тільки для принципів. Вона дуже швидко відростає. Так, ось мені треба туди піти.